Слава нашому Богу! І я би хотів би прочитати псалом, це з книги Біблії, Псалом 4, буду читати з 2 стиха по 9. Когда я взываю, услышь меня, Боже правды моей, в тесноте Ты дал мне простор, помилуй меня и услышь молитву мою. Сыны мужей, доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи? Знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю Его. Гневаясь, не согрешайте. Размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утешьтесь. Принесите жертвы правды и уповайте на Господа. Многие говорят: кто покажет нам благо? Яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножились. Спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Слава Богу за ці слова, які тут читаються в Слові Божому. І ці слова нас направляють на жизнь, щоб ми стремилися к вічній житті. І як тут пишеться в третьому стиху: «Доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи». І я думаю, це касається кожного з нас, і в першу очередь це касається мене, тому що тут говориться о суєті, і хотілося б сказати, що наша жизнь — це сплошна суєта, тому що здорові мужи, їм треба работать, матерям треба дивитися за дітьми, дітям теж у них свої суєти, одні хочуть машинки, другі хочуть там телефон, в подростків вони теж щось, ну, в них своя суєта, хочуть там якийсь хороший велосипед, или комп'ютер, или ще що-то, ну, багато у кожного своїх є суєта, но ці всі суєти порой заглушають то, що нас приближає до Господа Бога нашого. І Біблія каже, що ищите прежде Царство Божого, все остальне приложиться до вас. І порой буває, ця вся суєта нас отдаляє того, ну, займає время, і в нас немає времени помолитися Богу, почитати Біблію, или піти на служення, прославити Господа нашого Бога, или потрудитися для Господа, зробити якесь добре діло. Думаєш, ну, в мене самого багато роботи, багато планів і багато чого треба робити. І хай Бог поможе кожному із нас, щоб ми це преодолівали з Божою помощью. І ще прочитаю п'ятий стих, тут говоряться такі слова. «Гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утешьтесь». Цей стих говорить о том, що размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утешьтесь. Ну, буває часто, ну, у нас якісь є проблеми, либо цей. Ми можемо лежати на дивані, і ми часто лежимо на дивані там, или на кроваті, или, не знаю, на креслі. І Сидимо в телефонах, які не приносять ніякої пользы, тому що там нічого інтересного немає. Даже якщо тобі тяжело, якийсь груз на серці, либо, не знаю, устав сильно, думаєш, подивлюся відео, подивлюся якийсь мультик, фільм или ще щось. Вроде бы, поки ти сидиш в телефоні, в тебе все хорошо, тобі прекрасно стає, настроєння піднімається, но тільки відходиш від телефона, проходить якийсь короткий період времени, і в тебе опять грусть нападає, і все такое. А Біблія каже, що на ложах ваших и утешьтесь. Ми можемо лежати на дивані, розмишляти над Словом Божим, читати Слово Боже, і я уверен на 100%, що це дасть хороший плод, і нам потім буде і радісно, і Бог благословить день, і наповнить серце наше радістю, і хай Бог поможе кожному. І ще прочитаю один стих, це останній дев'ятий стих, тут говориться так: «Спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности». І це дуже хороші слова, зная то, що ми зараз живемо в Україні, і у нас теж бувають обстріли там в городі, і, знаєте, работаю на роботі, і бувають такі моменти, що коли можна трохи лягти віддихнути. І я дуже благодарен Богу, що Бог дає спокойствие, спокойствие в серце в первую очередь. Був такий один момент на роботі, коли, ну, там роботи багато не було, можна було трохи лягти віддихнути, так сказати. Я ліг спать, поспав трохи, проснувся, і один мужик мені говорить: «Ти так крепко спав, сьогодні, ну, так, обстрілювали, там взрывы були». І я сам в себе думаю, ну наскільки Бог благий, буває навіть порой ми живемо не так, як Бог хоче цього, согрішаємо, либо щось зробимо неугодне перед глазами Божими, но Бог по любви, милости своїй все одно дає нам спокій в серце. І я знаю, що один Бог може дати спокойствие нам в серце, дати мир і спокій той, в якому ми нуждаємося. Хай Бог благословить кожного і пребуде со всіми вами. Амінь.